Був людиною, яка завжди готова прийти на допомогу та до останнього намагався врятувати інших. У Вінниці попрощались із Віталієм Балибюком. Чоловік працював майстром зміни на підприємстві, в яке 16 липня поцілили російські дрони. Віталій отримав опіки тяжкого ступеня. Протягом 5 днів за його життя боролись лікарі. Та 21 липня чоловік помер. Він сильно постраждав, бо до останнього турбувався, щоб усі люди покинули підприємство та попрямували в безпечне місце.
Він, як міг, в цю хвилину всіх згуртував і сказав, щоб ми всі поховалися. Коли почалися прильоти і коли почався всенький цей жах, одна половина людей знаходилася напроти входу, друга половина людей була за вуглом. Як почався слідуючий прильот, ми всі розуміли, що вже той завалений, крики, вихід людей, він все це зорганізував, щоб вивести людей з цього пекла. Ми його будемо завжди пам'ятати, як, я думаю, що не тільки як з великої букви, а як людину, яка в останню хвилину не думала ні за себе, ні за кого, вона думала тільки за людей. Велика йому шана за це, що він ще своїм тілом ще спас одну людину.
Колеги, рідні, друзі згадують Віталія як чудового керівника, виховану та чесну людину, доброго, дуже працьовитого та завжди готового підставити плече у скрутну хвилину.
Боляче казати про таку людину, як Віталій, слово "був". Чудова людина, мудрий, добрий, порядний, залюблений в свою роботу, в сімейні цінності. З першого дня, відколи я з ним познайомилася, бо він чоловік моєї племінниці, я відчула в ньому надійну опору.
Це була людина, яка завжди відгукнулася на перший позов. Ми, пам'ятаєте, будемо його всім серцем, як людину з доброю душею, з доброю усмішкою. Завжди будемо пам'ятати нашій родині посіденьки. Його жарт завжди дотепний.
Він був гарним працівником, професійним. Ніколи я від нього ні грубості не чув. Завжди приходив на допомогу, десь когось щось не виходило, він завжди міг підсказати, поправити, допомогти.